Вівторок, четверте червня. Час новин на Сі чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Град та зливи у Чернівцях наробили лиха. У Чернівцях вшанували пам'ять дітей, які загинули внаслідок російської агресії. Місце сили, хаб для ветеранів російсько-української війни та членів їхніх сімей облаштували у Чернівцях. Сьогодні, четвертого червня, зливи з градом у Чернівцях наробили лиха. З обіду сильний вітер повалив дерева, сильний град падав немов сніг. На вулиці Підкови перекрили рух транспорту через падіння електроопори. Попадали дерева на території дитячої клінічної обласної лікарні. На Руській град та злива залили дорогу та утворили потоп. У центрі міста та на околицях протягом дня йшли дощі з градом. Буковина у жалобі. У вівторок, четвертого червня, провели в останній шлях воїнів, які боронили Україну. Зі старшим солдатом Владиславом Чабаном назавжди попрощались у місті Сокиряни. Солдату Івану Стратійчуку останню шану віддали у місті Сторожинець. Вічна пам'ять та слава героям. Військовозобов'язані, які оновили військово-облікові дані у ЦНАПі та через додаток «Резерв Плюс», повинні прийти до Т Ц К для отримання ВІН-коду. Для чого він і чи потрібно проходити військово-лікарську комісію у військкоматі після оновлення даних? Скільки наразі буковинців у розшуку через неявку до Т Ц К, про це далі.
З вісімнадцятого травня щодня біля Чернівецького військкомату збираються чоловіки та жінки. Здебільшого, хто у черзі, прийшли оновити свої військово-облікові дані. Чому прийшли до Т Ц К, а не скористалися додатком «Резерв плюс»? Ви прийшли оновити свої дані?
Да.
А чому не скористалися додатком «Резерв плюс»?
А, в мене є він. А все одно треба офіційно піти, щоб печатку поставив на продовження даних. Воно через електронну так не діє.
Тобто ви намагалися оновити?
Ні, ми намагалися, дивилися, але посоветувався з адвокатом, він каже, це не діє. Дійсно, треба йти в Т Ц К, оновляти дані далі, заново. Для цього я прийшов сюди.
Навіть якщо в ЦНАПі обновлювати дані, все рівно треба прийти, стати, бо тут видають штрих-код, що, що ви обновили всі облікові дані.
І штамп ставити.
А резерв є.
Резерв плюс є, всі обновлення, але все рівно треба прийти.
Ви намагалися оновлювати в резерві, так?
Ні, я обновив все, але все рівно треба прийти сюди, обновити дані.
Краще прийти у військ, військкомат, чим у інші структури.
Т Ц К.
Тому що у військкоматі краще обновлюють дані, чим це всі. От, допустимо, я з дев'яностого року не був тут, тут прийшов, ну, правда, черга була це все, але за дві-три години оновили дані повністю, які і поставили штрих-код повністю, і печатку. Зараз чекаю у черзі на, на відстрочку. Так що не, не потрібно людям переживати, бо що якщо є якісь підстави для відстрочки, повинні піти. І так треба йти, бо тому що це наш обов'язок, як той казав.
Ви прийшли оновлювати свої дані?
Дерево оточення, так. Да.
Чи намагалися ви це зробити через додаток «Резерв Плюс»?
Я навіть не знав, що він такий є, не звертав уваги. Я не сильно дружу з комп'ютером. Немає часу звертати уваги. Тому не знав, тут тільки знав, що може бути електронна черга.
Ви прийшли оновлювати свої дані?
Так.
Чи намагалися ви це зробити через додаток «Резерв Плюс»?
Ні.
А чому?
Мені краще прийти.
Я хочу зняти з обліку, бо переїжджаю.
Прийшли оновлювати свої дані?
Прийшов.
Чи намагалися ви це зробити через додаток «Резерв Плюс»?
Не намагався, не знав, що навіть така можливість існує. Додаток є, але не бачив опції, можливо, не оновився ще.
Ви реєструвалися до електронної черги?
Зараз тільки от узнав у хлопців, що є можливість така, я зараз зареєструвався, але не знаю, чи потрібно. Ніби поки існує можливість зайти без електронної черги.
четверте червня у Чернівецькому ЦНАПі, де військовозобов'язані оновлюють свої військово-облікові дані, черги. Ви прийшли оновлювати дані?
Я, не, я вже відслужив своє, мені вже тридцять сім років. сімдесят три вже не проходжу. Я був у воєнкоматі десь двадцять сьомого, ну, двадцять другого. Сказали, по конкурсу не приходь, бо там хлопців повно було. Мені вже сімдесят третій рік, куди? Я хотів йти, але мені сказали, старий. У мене син воює.
Так, є медична освіта, працювала, служила, верніше. Колишня військова, п'ять років відслужила. Зараз трошки в другій сфері працюю. Тому прийшла оновити дані і на всяк випадок, якщо потрібно.
Чи намагалися це зробити через застосунок «Резерв Плюс»?
Е, ні.
Звернулося сімсот шістдесят військовозобов'язаних, з них тридцять одна жінка. Кількість відвідувачів військовозобов'язаних зменшилася в порівнянні з, скажімо, минулим понеділком.
Тому жодного навантаження немає, всіх ми приймаємо, всіх ми оновлюємо бажаючих. ЦНАП виключно лише поновлює військово-облікові дані, які потрапляють в реєстр оберіг. А Т Ц К він присвоює ВІН-код військово-обліковий документ. Цю функцію, ці повноваження ЦНАПу не були передані нашим законодавством, тому після оновлення, звичайно, військовозобов'язані особи мають звернутися в Т Ц К для проставлення ВІН-коду.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C чотири.
Місце сили. У Чернівцях відкрили хаб для ветеранів російсько-української війни та їхніх родин. До хабу можуть звернутися і родичі зниклих безвісти захисників і захисниць. У місті сили надаватимуть соціальну та психологічну підтримку, за потреби юридичний супровід. Подробиці у сюжеті. Як отримати статус ветерана, на які пільги можна розраховувати, де отримати медичну допомогу та як інтегруватися до цивільного життя? Відповіді на ці запитання військовослужбовці, які повернулися з фронту, можуть отримати у хабі для ветеранів, який відкрили у Чернівцях сьогодні, четвертого червня.
Хочу сказати, що люди, які будуть вертатися і які вже тут, вони будуть в цьому нуждатися, в них буде потреба. От. Єдине, що людей, які тут будуть працювати, будуть великі виклики чекають, тому що люди вертаються звідти вже не, не просто поймальчиками, там, як були тут. От. В них і по здоров'ю вже нюанси різні, і після поранень і контузій вони, ну, до, до них треба е, окремий якийсь е, підхід, який би допоміг їм вертатися в соціум.
Відкриття хабу ініціювали самі військовослужбовці, звернувшись з відповідним запитом до Чернівецької міської ради.
Будучи командиром на передовій, завжди було проблемою військовослужбовців, особливо хто отримав поранення, якісь проблеми, також і сімейні, все, ніколи не знали, куди звернутися. Тепер, ну, маю надію велику, що буде можливість у хлопців. Вони завжди дзвонять, перепитують, особливо хто десь поранений на реабілітації і так далі. То є питання, є питання з документами, з усім. Тепер будемо знати, куди направити.
У хабі працюватиме кейс-менеджер, психолог та юрист. Тут прийматимуть не лише ветеранів, а й членів їхніх сімей, родичів загиблих та безвісти зниклих.
Ветеран Хаб – це та модель, яка дозволяє нам е, саме зараз вже починати переадресовувати людей за <clears throat> тими адресами, де вони можуть е, отримати більш поглиблену допомогу соціальну, отримати медичну допомогу, соціальну е, психологічну підтримку, е, решта те, що буде потрібно.
Для ветеранів розробили спеціальний путівник. У ньому зібрали список документів для оформлення статусу ветерана, можливі пільги, адреси установ, які надають медичну та психологічну допомогу захисникам, а також посилання на обласні державні програми підтримки. У хабі планується проведення груп підтримки та індивідуальних консультацій психолога. За потреби колишнім військовим допомагатимуть опановувати нову професію.
Головне, ну, напевно, зробити так, щоб ветерани, які повернулися, що вони для нас є дуже потрібними, їх цінувати і підтримувати, але не жаліти, тому що це ті люди, які повинні реінтегруватися, адаптуватися, і ми маємо навпаки дати їм можливість отримати нову професію, якщо вони втратили, отримати нове життя, але вони рівні, такі як ми.
Приміщення для хабу виділила Чернівецька міська рада. Ремонтні роботи профінансовані програмою розвитку О О Н. На це Європейський Союз виділив майже п'ятдесят тисяч доларів.
Програма розвитку підтримує ветеранські об'єднання у дванадцяти областях України. Але це не лише про створення таких просторів, це пілотування сервісів для ветеранів. Ми також хотіли б створювати сервіси, які б не перекривали функції тих, що вже існують для ветеранів та членів їхніх родин. У питаннях реінтеграції ми розглядаємо досвід інших країн, але насправді Україна також може багато чому навчити світ.
Хаб працюватиме у будні з восьмої тридцять до сімнадцятої нуль нуль. Консультацію можна отримати й за телефоном нуль шістдесят шість вісімсот тридцять дев'ять вісімнадцять нуль нуль. Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири. Щорічно четвертого червня у світі відзначають Міжнародний день дітей, безвинних жертв воєнних конфліктів. У Чернівцях вшанували пам'ять про дітей, які загинули внаслідок російської агресії. За офіційними даними Офісу Генерального прокурора, п'ятсот п'ятдесят одна дитина загинула від рук окупантів з початку повномасштабного вторгнення. Ще тисяча триста шістдесят вісім отримали поранення. четвертого червня на центральній площі відбулась акція вшанування «Голоси дітей». Небайдужі містяни принесли м'які іграшки, які передадуть малечі з постраждалих від воєнних дій областей.
Сьогодні, четвертого червня, день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Р Ф проти України. На центральній площі у Чернівцях відбулася акція «Голоси дітей». Всі бажаючі мали змогу до кожного портрету дитини принести свічку та м'яку іграшку, щоб вшанувати пам'ять.
За роки війни у нас саме загинуло більше п'ятисот дітей. І дуже багато поранених, які постраждали внаслідок воєнних дій. Ми разом з благодійним фондом попросили у них виставку. Ця виставка в минулому році вона була виставлена у нас Миколайчука. В цьому році ми також попросили, плюс ще є, на жаль, нові дітки, які загинули в цьому році. Але це частинка тих Скажімо так, батьки яких надали згоду на публікацію даних фото.
До портретів загиблих маленьких українців поклали лампадки й м'які іграшки.
Ми повинні пам'ятати про це і повинні доносити до кожної людини, щоб ніхто не лишався байдужий. Тому я тут, щоб вшанувати цих діток, тому що я на свої очі бачила цей біль і бачу, що кожен день продовжується це. Хочеться донести, щоб все ж таки країна-агресор нас почула і все ж таки схаменулася.
Це маленькі янголята, ці діти взагалі повинні були жити, і їхнє життя повинно було продовжуватись. Вони не повинні були загинути через наших сусідів. Тому е, це такий дуже сумний день.
З дві тисячі чотирнадцятого року по червень дві тисячі двадцять першого року в Україні через збройну агресію загинули двісті сорок дітей. А з початку повномасштабного вторгнення Офісом Генпрокурора зафіксовано тисяча триста шістдесят вісім випадків поранення та п'ятсот п'ятдесят один факт загибелі дітей. Євген Пасайлюк, Павло Марковцій, новини C чотири.
На дванадцяти ділянках у Чернівцях облаштовані велодоріжки. Чи створені належні умови для велосипедистів, чи дотримуються вони правил дорожнього руху та як розбудовують велоінфраструктуру у місті, розкаже Євген Пасайлюк.
Нідерланди – країна, де найбільша кількість велосипедів – порядку шістнадцяти мільйонів. Нідерландці вважають, що це корисно для здоров'я. Там на всіх вулицях країни розташовані велосипедні доріжки. Яка ситуація в Чернівцях? Чи користуються велосипедними доріжками велосипедисти? Та скільки їх є у Чернівцях? Їдемо перевіряти. У Чернівцях на дванадцятьох вулицях облаштовані велосипедні доріжки. За словами велосипедистів, на вулиці Головній вздовж парку Шевченка найгірша ділянка.
Хотілося б, щоб побільше було і щоб люди розуміли також, що тут є велосипедна дорожка, бо коли я їду і прошу їх датися в бік, кажу, і повторюю всім, кажу, що це велосипедна доріжка, вони кажуть, а що, нам не можна тут ходити, це, це тротуар. А я покажу їм, що тут позначено, що це велосипедна, що тут можна їхати велосипедом, щоб вони не, ну, як тікали з дороги, бо це я їду, це моя траса. Вони починають сваритися і частенько таке буває.
Пішоходи дуже мішають, бо тут якби тіньок, і вони не хочуть на сонці бути, йдуть на велодоріжку, це дуже мішає.
Вони побиті, вони по неналежним чином, на них незручно просто їхати, бо постійно тобою трясе. Ось, але, по крайній мірі, вони відведені.
От, для цього. І з чогось таки вже починається ця культура.
У квітні у Чернівцях облаштували сто шістдесят метрів велоінфраструктури на вулиці Героїв Майдану.
Ну, зараз в процесі реалізації велосипедна доріжка, знову ж таки, на вулиці Героїв Майдану на ділянці від Юності Буковини і до вулиці Бахрушина, до ринку Центрального. Так, згодом в планах є також продовження її звідти попри базар і вниз до вулиці Садової, що нам дозволить з'єднати фактично усю центральну частину міста, тобто буде маршрут у нас від Соборної площі до вулиці Садової, через вулицю Садову і вулицю Федьковича, фактично в район гуртожитків проспекту Незалежності, тобто вже південну частину міста.
За європейськими стандартами велодоріжка повинна мати ширину від півтора метра.
Є такі негласні правила, загально прийняті європейські, там з кращих західних країн, що має відрізнятися покриття між велосипедною доріжкою і тротуаром за матеріалом, кольором і рівнем. Тобто, якщо ми маємо тут ці три пункти виконаними, інфраструктуру можна вважати якісною, ну, на даній ділянці, у даному місті і так далі. Тому, якщо говорити про вулицю Щербанюка, на мою думку, тут максимально якісно облаштовано, наскільки це можливо.
Представники Чернівецької асоціації велосипедистів щороку організовують велопробіги.
У нас з'явилися перші хороші велодоріжки, до прикладу, такі, як зараз на вулиці Щербанюка роблять, такі, як зараз роблять на вулиці Героїв Майдану. І ми бачимо, що місто дійсно розвивається в цьому напрямку. Ми це всебічно підтримуємо і всебічно всюди про це говоримо, що це добре і що це треба розвивати, тому що це не тільки безпека для наших велосипедистів, а й збереження життя людей на дорозі.
Євген Паселюк, Павло Марковцій. Новини Сі чотири.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. Побачимось з вами завтра, традиційно о дев'ятнадцятій нуль нуль.